Раптом вийшла дівчина з квартири, в неї хлопець пити попросив.
Ви мені вже, пані, вибачайте, що до двору я рішив зайти. Я прошу, водички мені дайте, бо я сильно пити захотів.
Хоч насправді не хотів він пити, а води він попросив тому, що поїсти в дівчини просити стало дуже соромно йому. Не пройшло, напевно, і хвилини, як вона, схилившись над столом, ось для цього бідного хлопчини наливала склянку з молоком.
Пий, не соромся, як потрібно, ще ложку дам.
Ви такі люб'язні, та не треба. Я від всього серця дуже вдячний вам.
Хлопець вийшов із квартири. Хлопець тихо вийшов із квартири, ще рукою пані помахав, бо такої доброї людини він, на жаль, не зустрічав. Ще про неї згадував він довго, та життя на місці не стоїть. Скоро Бог можливість дав для нього в інститут медичний поступить. В інституті дуже добре вчився, рясно Бог його благословляв. Згодом став хірургом, одружився, двоє діток Бог йому послав. Потім став у лікарні працювати, Бог його талантом наділив, важкохворим він допомагати і вночі, і вдень завжди спішив. Та одного разу диво сталося, як в палату двері відчинив, наяву, чи може показалось, там знайому постать він зустрів. Це та сама дівчина лежала, що його поїла молоком, від присутніх помочі чекала, погляд свій кидаючи кругом. Зупинився лікар на хвилину, душу біль нестерпний обгорнув. Так спасти хотілось цю людину, він її ще й досі не забув.
Боже мій, спаси її від смерті і молитви голос мій почуй. Може, їй суджено померти, але я прошу тебе, врятуй.
Хоч життя було на волосині, без надії й віри в майбуття, він просив здоров'я цій людині і боровся за її життя. Хоч не раз були розчарування, але лікар не здавав назад. І нарешті довге лікування все ж дало успішний результат.
Поступово смерті люта сила, здавши вмить позиції свої, від цієї жінки відступила. Бог від смерті врятував її. Але ще одне випробування після цього ворог їй послав, бо оплату їй за лікування лікар через санітара передав. Знову серце трепетно забилось, бо відчуло ще одну біду, як вона на суму подивилась.
Де ж я такі кошти віднайду, щоб цю суму лікарю зібрати і покрити цей великий борг, треба свій маєток продавати. А не маю коштів, свідок Бог.
Знову плач доносився з постелі, лиш радів від цього сатана. Але що це? Знизу на папері? Напис вмить побачила вона. Щось цікаве й дивне написала. Там в куточку лікарська рука, і слова ці жінка прочитала.
Борг покрила склянка молока.
Затремтіло серце, їй здавалось це далеким, незвичайним сном, але все їй згодом пригадалось, як поїла хлопця молоком. Це вона і зараз пам'ятає, і слова згадалися тоді, хто із вас найменшого приймає, допомігши в горі і в біді, то в цей час він робить це для мене, хоч багато є в нас суєти, так чинити треба нам щоденно.
Якщо в небо хочемо війти. Амінь.
Бог зберігав нас від біди і нещастя, благословляв наш кожен крок, допомагав, щоб зло повсякчасне не оскверняло наших думок.
Допомагав, щоб серця горіли любов'ю, щоб руки творили добро і спокуси долались тільки з тобою, щоб з надлишком віри й надії було.
Ти дав сили трудитися нам, поповняючи наші потреби, і тому в цей славний ювілей ми подяку складаємо для тебе.
Зараз слово надається нашим гостям.
Церква – храм, збудований із живого каміння. Церква була заснована не силою і могутністю людини, і тому ніхто не може зруйнувати її. Церква стоїть на твердині, твердині і скалі віків, Господі і Спасителеві нашому Ісусові Христові. Ворота пекла не подолають її, сказав Господь. Постійна присутність Божа, вона саме Зміцнює Божу справу. Псалом 145 говорить: «Не надійтесь на князів, на людського сина, бо в ньому спасіння нема». Сьогодні ці слова звучать і до кожного із нас. Сила вам буде в утішенні, в утишенні та в сподіванні. Чудове Боже діло, засноване дійсно на принципах Божої істини, воно ніколи не буде знищене. Церква стояла, стоїть і буде стояти, бо не силою й міццю, а духом моїм, говорить Господь. Сьогодні дійсно серед нас тут ті, чиє життя тісно пов'язане із громадою Богданівка. Хтось, можливо, вперше тут почув слова істини, хтось тут знайшов друге життя, хтось разом пам'ятає досвід служіння на ниві Господній, зміцнявся, укріплювався і ріс. Як квочка збирає під крила курчаток своїх, так Господь збирає і сьогодні дітей своїх. І ми бачили і чули, як Слово Господнє передавалося від батька до сина, сусіда до сусіда, родича родичу, швагрові, братові, невістці. Це все вона, Церква Христова. Сьогодні вона стоїть. І для тих, хто дійсно сьогодні був запрошений дати свої привітання і побажання для церкви, ми зараз даємо цю можливість. Запрошуємо зараз нашого брата дорогого, пастора, брата Ношина.
Я щиро дякую Богові за таку благодать, даровану мені. Пам'ятаю про богданівських адвентистів ще змалку, коли мені мама про вас розказувала. Але пам'ятний такий день в моєму житті — це був 1974 рік, коли я своєю майбутньою, це була моя дівчина, потім вона стала моєю дружиною, приїхала на весілля її рідного брата Масюка Любомира в Богданівку. Він тут женився, і так її родина з'єдналася з вами. І відтоді я вже більше знаю богданівських адвентистів, але таке провидіння Боже, що в 1989 році мене направили на служіння в Тернопіль, Тернопільську область, і тому то ми тісніше почали бачити одне одного і виконувати спільне служіння. І тому то в цей знаменний день я хочу вам сказати.
Ви для мене є дорогі тим, що саме у вас я побачив і навчився. Я записав собі, тому я хочу вам це прочитати. Ви пам'ятали незаперечні докази того, що Господь зробив для вас, аби вирвати із рук ворога. Ви пам'ятали всі благословення, якими Він вас обдарував, сльози, які Він витер, труднощі, які Він усунув, болі, які Він полегшив, страх, який Він прогнав, потреби, які Він задовольнив, щедроти, які Він послав. І таким чином ви ставали сильними, щоб проходити свою земну дорогу. Прийде час, коли відкриються небесні брами для Божих дітей, і з вуст царя прекрасною музикою благословення полинуть слова: «Прийдіть, благословенні Отця Небесного, вспадкуйте царство, уготоване вам від створення світу. Як безгрішні істоти ви стоятимете перед великим білим престолом, розділяючи велич і переваги ангелів, кажучи: Господи, ось ми і діти, котрих Ти нам дав. Господи, ми на Тебе надіялися, тепер ми радіємо і веселимося спасінням Твоїм». Ви будете радіти. Ви тільки збережіть віру. Але сьогодні ви ще тут, на цій грішній землі. І якщо в житті треба трохи посумувати в різних досвідах, то ви тим радійте, пише апостол Петро, щоб ваша випробувана віра, куди цінніша від тлінного золота, яке вогнем очищають, була на похвалу і на честь під час об'явлення Ісуса Христа, якого ви, не бачивши, любите, в якого, не оглядаючись, віруєте, радіючи радістю невимовною і повною величі, осягаючи ціль вашої віри – спасіння душ ваших. Я кожен день молюся за вас і хочу бути з вами в Царстві Божому. Амінь.
Щиро дякуємо за сердечне вітання, за слова дійсно побажання, які були від серця сказані. Також церква користується і користувалася провидінням Божим, тим, як Господь дарував і владу, яка також сьогодні покликана давати можливість сприяти єдності, розумінню і згоді віруючих всіх конфесій. Тому ми зараз надаємо слово представнику влади Ковальчук Надія Степанівна.
Так, якщо можете вголос, так щоб.
Я дуже хочу щиро від щирого серця привітати вас з такою пам'ятною датою, побажати вам всім, християнам, мирного неба, завжди мирного неба над головою, сонячного неба, безхмарного, злагоди, любові і порозуміння у ваших сім'ях, у колективах, де хто працює. І хочу побажати, щоб ми ще не раз зустрічалися і на кругліших датах. І щоб ми всі за 10 років відзначали сторіччя вашої церкви. І дай Боже нам всім дожити до того дня. І любові всім, і злагоди. Дякую.
Хотіли передати чудову книгу, яку читає весь світ, яка дійсно бажана і потрібна, особливо знати тим, хто несе відповідальність за людей, не тільки за себе. Це є книга «Велика боротьба, велика боротьба між Христом і сатаною». Нехай знають всі. Для вас, Надія Степанівна, це саме час, щоб передати вам цей подарунок. Нехай Господь вас рясно благословить.
Дякую.